Значить, прийшов мені набір інструменту, заказував на O L X. Е, Ціна його п'ятдесят доларів. От, тобто це такий бюджетний набір для гаража, для себе. Хоча продавець мене запевнив, що це професійний набір інструменту. Ну, там на O L X було багато е, різних, але мені сподобався цей. Значить, що перше кидається в очі в цьому інструменті, що защолки металічні, не пластикові. Не знаю, завжди всі звертають на це увагу, хоча в мене був до цього інструменту, там були пластикові, і кейс до сих пір ще е, ці защолки не, від, не, не відірвалися. Хоча вони були пластикові. Ну, звичайно, що там їм не кожен день користуються, десь колись, але все одно. Це вже десь, ну, десь років йому, ну, десять, напевне. Значить, друга сторона завіса, чи як правильно, вона йде металічна. Значить, бо в цих самих-самих дешевших, то вона так само, в наборах вони вона так само пластикова. Хоча я повторюсь, в мене такий кейс є, він вже десь, я кажу, десять років і так само. Тут все добре, нічого не поламалося, нічого не розламалося. Ну тут, кажу, тут металічно. Так, значить. Інструмент на сто вісім штук. Так, значить, це метал, бо є деякі інструменти, які виглядають як метал, покрашено просто, а це насправді защолка металічна. Значить, така його комплектація. Така його комплектація. Хочу сказати, що е, перше, що кинулося в очі, коли він до мене прийшов, що е, ні один, ні одна головка е, не, ну, не випала, не випадає з свого місця. Все стоїть досить так е, тісно. Значить, по комплектації маленька тріщітка. І до неї головки від чотирьох до чотирнадцяти. І також єшки від чотирьох до шістнадцяти. А також подовжені головки від десяти, ні, від дев'яти, від навіть від шести і до тринадцяти. До тринадцяти. А всі решта подовжені головки від чотирнадцяти до двадцяти двох вже йде під велику тріщітку. Так, під одну другу. Е, так, далі у нас велика тріщітка і головки від, від десяти. Від десяти до тридцяти двох. Хоча в цім наборі в мене були велик, під велику тріщітку головки від восьми, тому що на вісім деколи також треба великої головки.
От. Знаєш, забув сказати, що велика тріщітка на сімдесят два зуби, так як і всіх. А чоловіка тріщітка на сімдесят два зуба. Е, в тому моєму наборі саме найперше, що зламалося, це тріщітка, і то велика. А то, що, що я ним затягував і зривав великі гайки. Значить, тут є в наборі вороток, яким би мало би бути зривати, але ним працювати незручно, тому я зайшов. Тому я додатково докупив собі ще такий вороток на шарнірі, щоб цим воротком зривати. Що саме найбільше мене здивувало в такому наборі, я ніде такого не бачив. Кожна біта має покриття. Тобто це зроблено, я так розумію, для того, щоб воно не, не корозіювало. От. Ну я чесно скажу, такого ніде не бачив. Ні. Значить, такий маленький обзорчик інструменту, щоб люди, які будуть на O L X замовляти собі, розуміли, що на них чекає. Типу, це не, ну як сказати, це не... Там були і дешевші набори. Це, я кажу, ціна п'ятдесят доларів, там двісті, вона мені вище дві тисячі двісті, я вже не пам'ятаю. Я замовляв два набори. От, а були і дешевші. Тобто, щоб люди, які будуть замовляти, щоб вони розуміли плюс-мінус, що на них чекає, як приїде. Значить, вийшла з ладу у мене тріщітка, одна друга. Трошки сильніше, ну не трошки, а трошки дуже сильно сильніше покрутив. Значить, який мінус цього набору? Того, що про таку марку ніхто не чув. І ремкомплекту, типу, щоб суто до нього було, ніде нема. Тому прийшлося замовити на розетці ремкомплект до тріщотки одна друга Vitals. Зараз попробую, чи підійде. Ремкомплект підійшов. Це чітко. Тріщітка працює. Ось такий ремкомплект. Його артикул. Ой.